Я пропрацював сімнадцять років в аграрній сфері, я агроном за спеціальністю. Да, я закінчив Київську лавру, маю сан священника, але далі не пішов по цих значить, стопах по одній простій причині. Війна, раз, а по-друге, це Київська лавра, так сказати, М П. Значить, по мобілізації призваний у двадцять четвертому році. Я призвався з Києва, Святошинського військкомату, виявив бажання і пішов, хоч мене дуже багато друзів, які відговарювали від цього. Ну, я зробив, як зробив. Я говорив наступне, говорю, хлопці, це прийняте рішення добровільно. Я сам пішов і якби мені назад дороги нема, тільки через це. Значить, Господь Бог послав мені е, цю, цей іспит, який я повинен пройти. Я і встаю з молитвою, і лягаю з мол-, з мо-, з молитвою. І при тому, якщо є якась складна ситуація, завжди читаю і звертаюся до Господа, щоб він допоміг нам вистояти і видержати цю навалу. Дуже допомагає життєвий досвід, тому що, я думаю, без цього досвіду було б, було б дуже важко. Так, так, так. Командирський бліндажик, невеличкий на дві людини. Я так і називаю її келії. Дуже багато можу за ікони говорити. Е, таке враження, вона куплена, ця ікона, чотири роки назад. Що я готувався, значить, і іменно, блін, буду я на війні. Образ Пресвятої Богородиці, збрана воєводі. Ангел-хранитель рядышком, Николай Чудотворець, ікона з правої сторони нерушима стіна, Свята Троїця і взискання погибших. Ці, ці ангели, які бережуть нас. Е, значить, бліндаж, е, і, і, і мої побратими, і хлопці з сусідніх позицій, вони знають, що це не бліндаж, а це келія. Келія імені Агапіта Києво-Печерського. При тому, що я говорив про це, що я агроном, плюс до цього в дванадцятому році, значить, заложений мною сад. На сьогоднішній день це сто двадцять дерев, з них тридцять сортів тільки сливи в мене, вишня, черешня, груша. Ну, люблю все живе, все, все, все приємне для, для душі. Значить, в мене вийшло, що я, значить, попав у госпіталь, і в мене вхід в бліндаж був недороблений. Приїхавши, значить, я, значить, в началі січня, ну, понятно, що зимнього времени, тим більше ліс голий, дрони літають, не попрацюєш. Ну, дожили ми до моменту, листячко розпустилось, кожен день ми на ту почку дивилися, <laughs> говорю, дай Боже, щоб все побистріше. І настав той момент, що я переробив вхід в бліндаж. І поки ми строїли, і спонтанно в мене виникла ідея, <laughs> щоб підняти трошки, так сказати, і моральний дух, і хлопці повеселить. Кафе-бар у Хатаба. Ось у нас і газ, тут і кастрюлька є.
І чайок піде гріть.
Командир готовить обід, да, Николай? Що ви там сьогодні будете? Вінігретик будемо?
Вінігретик, да. Все супер. <laughs> Хлопці посміялися, думаю, ну, навірно, командир нас трошки вже, блін, пора відпочивати. <laughs> Україна переможе. Слава Україні! Героям слава!